Щиро вітаємо з Днем економіста! Бажаємо успіхів, нових ідей та стабільного добробуту!
Марія Іванівна, як ви вважаєте, які якості найважливіші для справжнього економіста?
Професія економіста. Економіст – це людина, яка повинна бачити на перспективу. Економісти планують е, діяльність підприємства, вони планують стратегію підприємства, вони виконують важливу функцію як в розвитку самого підприємства, так і в розвитку держави, тому що від їхніх навиків робити аналітичний аналіз, від їхнього того, як вони бачать стратегію підприємства, залежить розвиток підприємства і залежить не тільки розвиток підприємства, а й розвиток держави. Адже саме економісти бачать, як ті економічні закони приживаються в житті підприємства. Вони повинні планувати розвиток підприємства так, щоб розвиток і ті всі економічні закони зсередини підприємства приносили прибуток.
Як ви вважаєте, яку роль відіграють економісти у розвитку країни?
Я вважаю, що економісти відіграють дуже важливу роль в розвитку країни, адже саме вони аналізують ринок, планують ресурси та приймають рішення, від яких залежить добробут суспільства.
Як би ви описали економіста трьома словами?
Це, напевно, аналітичний, відповідальний і далекоглядний. Економіст повинен вміти мислити логічно, приймати зважені рішення та передбачати наслідки своїх дій. Адже від цього залежить розвиток підприємств та навіть цілої держави.
Щороку, дванадцятого жовтня, студенти відділення бухгалтерських та туристичних дисциплін відзначають Всесвітній день економіста – свято фахівців, які формують економічний розвиток держави та вміють бачити можливості у кожному виклику.
А зараз пропоную вам поринути невеличку історію, де гумор і повчальні моменти поєднуються в реальність студентського життя економіста.
От поясніть мені, чому я постійно економлю гроші, а їх все одно немає?
Бо ти, мабуть, економиш не на те.
Ну, наприклад, я рахую навіть свої хвилини сну. Справжній економіст повинен планувати кожен свій крок.
Добрий день, діти! Сьогодні у нас особливе завдання. Що є найціннішим капіталом людини?
Та це ж просто. Гроші.
Або нерухомість.
А може час, який ми маємо?
Давайте перевіримо. Еліно, скільки в тебе грошей в гаманці?
Ну, сорок гривень і чек на каву.
А скільки друзів поруч?
Та ось всі вони.
Ось бачиш, інколи друзі, знання та доброта – це і є найцінніший капітал людини.
А тобто виходить, що я вже мільйонер, бо в мене троє друзів і майже п'ять конспектів з економіки.
Можна і так сказати, але справжній прибуток – це тоді, коли ви ділитесь своїми знаннями та добром.
І коли не лише рахуєш гроші, а ціниш добро і моменти.
Я зрозуміла. Тоді найкраща інвестиція – це інвестиція в себе та своє серце.
Нехай всі ваші прогнози будуть лише позитивними, інвестиції завжди окупаються, а доходи постійно зростають.
Хай ваш баланс життя буде щасливим, а ваша доброта завжди буде виходити в прибуток.
З Днем економіста!
Сьогодні вітаємо всіх, хто присвятив себе економічній науці. Нехай кожен ваш проект буде вдалим, кожна ідея результативною, а кожен день сповнений нових знань, натхнення та віри у свої сили.
Зі святом тих, хто формує фінансову стабільність нашої країни. Бажаємо вам енергії, впевненості, творчих рішень і життєвого балансу. Хай успіх завжди буде вашим вірним партнером.
Шановні викладачі, дякуємо, що вчите нас бачити закономірності там, де інші бачать лише хаос. Бажаємо вам нескінченного інвестиційного капіталу, терпіння і студентам справжнього великого викладацького піднесення.
Щиро вітаємо всіх економістів із професійним святом. Ви вмієте перетворювати цифри на реальні результати, і завдяки вам рухається вперед економіка. Бажаємо натхнення, впевненості у власних силах та нових можливостей для зростання.
Бажаю всім економістам, а також здобувачам освіти, тим студентам, які здобувають сьогодні економічну освіту, завжди детально аналізувати, аналізувати всі позитивні, негативні успіхи свого підприємства і бажаю їм здоров'я, натхнення, бажаю їм прожити в мирі, щоб скоріше закінчилася війна.
З Днем економіста! Бажаю, щоб єдиний ризик, який ви знали, був ризик отримання надприбутку, а ваші економічні моделі завжди працювали на вашу користь.
Нехай ваш кредит знань завжди буде безвідсотковим, а попит на ваші ідеї зростає швидше за гіперінфляцію. Бажаємо успішно пройти макроекономічну кризу сесії та знайти оптимальну точку рівноваги між навчанням та відпочинком.